Турнір із настільного тенісу серед спортсменів-інвалідів знову збере охочих позмагатись за першість в Ужгороді. Цьогоріч це четвертий турнір та другий у статусі міжнародного.
20-го заїзд, 21-го, 22-го змагання. О 10 годині ми будемо починати змагання 21 числа. <clears throat> Приїдуть багато учасників.
Учасники з усієї області України, Словаччини, Угорщини змагатимуться за першість у трьох нозологіях та двох вікових категоріях.
Для людей з вадами слуху та мови, з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами розумовими. Будуть молодші і старші категорії, тобто до 15 років спортсмени одна група, хлопці і дівчата, і відповідно старші це будуть інші групи.
Організатори розповідають, стараються щорічно влаштувати подібного роду змагання, але це не завжди виходить. Близько 30 тисяч гривень обходиться тільки найнеобхідніше. Радує одне – світ не без добрих людей.
Збирається збір коштів цих від клієнтів, які переводять ці кошти в скриньки, а потім відправляються у осередок.
Незважаючи на кризу в країні, кошти таки вдалося назбирати. Хочеться додати, цього року з 9 столів для гри в теніс 3 у власності організаторів. На зібрані кошти спонсорів вдалося придбати давно омріяні атрибути.
Не дивлячись на скрутну економічну ситуацію, знаходяться люди доброї волі, які мають можливість, а саме головне, мають бажання допомагати нам.
Змагання відбудуться з 21 по 22 травня. Організатори очікують чимало призерів.